Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Маринка. Вона принесла нам, дивіться, який букетик. Давайте, ну давай, лялька, нам букетик. Подивіться, який красивий осінній букетик. Бачите, він помаранчевий. А знаєте чому? Тому що ж на вулиці осінь, всі листочки змінили свої кольори. Одні стали червоними, другі коричневими, треті чорненькими. І на вулиці йде майже завжди дощ, холодно, сонечка немає. Ось лялька наша й засумувала. Тому я сьогодні нам з вами пропоную намалювати, щоб було нам підняти наш настрій, намалювати сонечко. Сонечко таке красиве, жовтеньке, тепленьке. Ми його намалюємо з вами і разом всі зігріємося. Для цього нам знадобиться, як завжди, білий аркуш паперу, фарба, а ну скажіть, якого кольору? Так, мої любі, жовтенького, стаканчик з водичкою, виделочка і все. Спочатку ми беремо з вами олівець, жовтенький олівець, і олівцем малюємо коло. Далі беремо, підкочуємо рукавчики, беремо нашу фарбу щіточкою і розмальовуємо наше коло. Ось так, подивіться, ми розмалювали наше коло. А тепер беремо виделочку, фарбу вмочаємо та малюємо нашому сонечку промінчики. Таким ось чином. Знову фарбу, знову прикладаємо. І так по колу до кінця. Ось погляньте, яке в мене сонечко вийшло. Подивля... Подивлячись на нього, зразу піднімається настрій. Ось і вам пропоную дома разом з батьками намалювати таке сонечко. І пришліть мені, будь ласочка. До побачення, мої любі. Всього найкращого. До зустрічі!